Говоритиму і за себе, і за колектив музею-заповідника, що нам усім було приємно вас бачити, познайомитися і ще раз підтвердити самим собі, що Україна креативна, у нас багато талановитих людей, потенціал яких ніким не затребуваний.
Всім вам дякую. То, що я якось, ну, мабуть, рік хотіла сюди і якось дізналася про цю академію. Дуже вдячна вам за все, за цю теплоту, за те, що ви робите, не тільки навчити гончарству, а якось об'єднати, і щоб був рух вперед, і за, за це прагнення, якого зараз багато кому, мабуть, не вистачає. І якось я завжди, якщо в мене будуть десь, можливо, опускатися руки, я буду згадувати, що є такі люди, і що треба завжди йти вперед.
Наверное, вот этот опыт, который мы тут получили за эти три недели, потребует еще времени для осмысления его, упорядочивания в голове, чтобы, потому что это большое количество информации, это нужно, конечно, все это понять. И мы, наверное, какое-то время еще будем это вспоминать и думать: ой, было же еще то, было же еще это, и это, это, это. Но вот э, ваш музей-заповедник — это такое место, где, наверное, э, концентрация творчества, она зашкаливает. Поэтому вот творить в таких местах, работать в таких местах — это очень ценно.
Вот. Благодарна вам за все м, активности, которые вы делаете в, в Опошне. Это нереально круто, я сама из села. Вот. Я понимаю, насколько это сложно, вот, сделать привлекательным село, развивать его, особенно когда в него большинство не верит. Вот. А, поэтому я вам очень благодарна. Благодарна нашим кураторам. Зине благодарна. Благодарна очень Сергею Радько а, за знания, за открытость, а, ну, за той источник, а, который вы нам открыли, а, неиссякаемый. А, бери и пей знания. Бери и пей.
Мені, в принципі, сподобалось. Тобто я приїхала сюди нульова, і я не кажу, що я тут навчилась гончарити, але щось навчилась. Ну, я вважаю, що багато мені це дало, і думаю, що буду далі розвиватись. Ем, Дуже всім дякую.
Що цей музей, очолюваний вами, <laughs> пане Олесю, повинен бути от моделлю відродження України. Тобто у нас величезні ресурси, тобто традиції були в Опішні, але по всій Україні загалом це багато втрачено, багато зруйнованого, і не тільки в культурі, а й в промисловості. І якби от такі люди, як ви, були от по всій Україні, і той колектив, який ви очолюєте, ну буквально кожна людина, я боюсь когось пропустити, от, іде в музеї по всій території, каже, хто і ландшафтним дизайном там щось робить. Ну, всі люди, видно, натхненно працюють. І тут іще такий дуже важливий момент, Що тут поєднується натхненна праця, ентузіазм із високим професіоналізмом. От у нас в державі інколи це досить розділено. Хто ентузіаст, він не розуміє, що, але він робить, він активний і, на жаль, інколи це буває на шкоду. А хто професіонал, він не перейнятий ідеєю державнотворення, якоюсь ідеєю, що зробити для людей, розумієте? А от тут в Опішні це все у вас поєднано от в одне, і це надзвичайно важливо, що все робиться, як кажуть, з розумом і з душею.
Це зрозуміло. Для мене це був такий своєрідний експеримент над собою, над пізнанням своїх здібностей, на те, наскільки глибоко творчий потенціал закопаний <laughs> в твоєму організмі, в твоїй душі. Мені сподобалося все. Мені сподобалися надзвичайно лекції, які давали, ну, я просто по життю люблю навчатися, і мені спочатку це теоретичні знання, і це, ну, так насичувало те, що потім можна практично застосувати. Ну, я вдячна вам за всі лекції, за всіх лекторів. Дуже сподобалися ваші працівники, тих, кого ви запрошували.
Хочу подякувати за можливість. В Україні можливості для того, щоб навчитись гончарству, щоб спробувати, або взагалі кераміці, ці точки входу, їх можна перерахувати на трьох пальцях однієї руки, їх дуже мало. І тому вони надзвичайно цінні. От, тому за те, що ви це придумали, розвили, створили і повторюєте багато років, вкладаєте в це зусилля, ну, величезне дякую. Це класно, це те, чого я шукала, воно знайшлось, я теж рік хотіла сюди потрапити, що ж там виберуть, не виберуть. От, там відпустку взяти на три. Це моя перша в житті відпустка така довга. От, е, це дуже круто за таку можливість. Сам музей, е, ну, знаєте, я їхала, у мене не було ніяких очікувань, тому що я так думаю, ну, мало яке воно буде. Лучше я собі там нічого не буду очікувати, може взагалі не сподобається, після першого тижня поїду, музей якийсь, ну що там. От. Я була вражена тим, наскільки музей крутий, е, наскільки він різноманітний, розвинутий, наскільки тут так все комплексно, і наука, і спогади, традиції, і оце те, що сучасна кераміка. Я нарешті, мені здало, мені здається, що я тепер хоч трошечки, трошечки розумію, як розуміти сучасну кераміку. Це круто. Так що музею процвітання, далі розвитку міжнародних контактів, всього-всього.
Я хочу подякувати вам усім за ці неймовірні три тижні, за можливість не просто навчитися чомусь новому, а ну, так, заглибитися повністю в нову атмосферу, яка якраз дуже сприяє творчому розвитку. І ви допомогли нам зрозуміти, що ми можемо набагато більше, ніж ми думали до цього. І особливо, особливо для мене одним з найяскравіших таких прикладів стало знайомство з нашим куратором Зіною, як приклад того, як тендітна дівчина з великим серцем може створювати речі, які змінюють світ на краще.
Мені здається, що допуском до любої якоїсь справи є любов. Тобто, якщо ти хочеш, якщо ти любиш, ти маєш право.
От, треба цим користуватися безпомильним орієнтиром. Ну, так. Успіхів нам всім і дуже гарно було.
І я всім вам дякую за, за такий е, перший досвід <laughs> кураторський, вчительський, викладацький. Е, я відчула, наскільки це відповідально, наскільки це важливо, <laughs> наскільки це важко. От, але я рада, що, що це було. А вам я бажаю натхнення, можливостей в подальшому, щоб у вас був час займатися цим, бо це надзвичайно складно поєднати свою основну роботу і своє захоплення.
Хочу вам побажати простого такого от життєвого щастя, здоров'я вашим рідним, вам, миру, а вам, як учасникам академії, із гончарством різні є асоціації: хобі, спосіб заробітку. А от для вас я хочу, щоб гончарство стало способом життя і надалі завдяки вам вже родинною справою. Це я вам бажаю. Да.